Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня шикарный весенний денек. Дождик іде. Я, честно сказать, люблю дождь. Особенно наблюдать из вікна автомобіля. Всі бігають, метушаться, <laughs> а ти їдеш в комфорті. Или дивитися якесь кіно в дождливий день. Но сейчас їду на С Т О до свого товариша Васі. Е, Прийшла пора міняти масло на B M W. Так, приїхав я на С Т О до Васі. Сразу же машину піднімаємо, будемо зливати масло. Тут все в защите, ну, в принципе, масло можна, та я вже показував, міняти і на, подъ... на, этом, на ямі. Ну, раз есть подъемник, то гораздо быстрее и удобнее це сделать. Тисяч восемь на масло і приїхав. Воно, конечно, чорнюче, но в дизелі воно именно таке всегда, буквально тільки залив, і воно сразу чорне. Так, фильтр довольно грязненький, меняем вовремя. Чтобы поменять нормально фильтр, надо снять э, шланг, короче, цей впускного от корпуса, і тоді легко міняти. Так, масло по-прежнему заливаю Арал. Е, Воно по допускам, як оригінальне масло е, для B M W. Сюди ниряє п'ять літрів. Тобто всю каністру чельбух і все. Можна заводити? Е, Перший запуск після заміни масла. Все, давление э, масла потухло. Это замечательно. Тепер глушим, буду менять топливный фильтр. Так, старий фільтр у мене, по-моєму, тисяч двадцять стояв, такий самий. Е, хочеться його, конечно, розрізати, но Вася каже: "Нахер, блядь, ти з ним будеш морочитися". Новий вже стоїть на своєму місці, осталось прикрутити і прокачати. Короче, на новому фільтрові резинка, ця, що стоїть тут зверху фільтра, щоб піджимати хомут, набагато товще, ось ось по сравнению. І цей хомут ждать невозможно, поэтому мы переставляем стару резинку, потому що фільтр должен висіти е, на хомутові, а не на шлангах. B M W даже думають про механіків. Ось ось спеціальний фіксатор, на який спочатку надівається цей пластик, і тепер удобно крутить. Так сказать, мелочь, а приятно. Так, после замены фильтра надо закачать систему. Включаем зажигание, воно закачивается. Надо заехать топляка заправить, машина мені вже піка. Тут, конечно, в машині совершенно не чуть укачається, воно не качається. Ну, пробуем. Все. Завелась. Работа стабильна. А, нет, давление таки упало. Сейчас ще раз пробуем.
Не газуй.
Не газуем. Все, воздушок из системы вышел полностью. Воно сразу создало давление, потом видно була масляна пробка, воно його вигнало. Машина робить ровно. Замена фильтра произведена успешно. Масло и топливный фильтр, естественно, воздушный и масляный, поміняні на пробеге сто шістдесят одна тисяча шістсот два кілометра. Е, Зробили це в течение там сорока минут, довольно быстро. Я часто э, обращаюсь именно до Васі, його контакти я оставлю в описании. У нього і хлопці хороші работають, і сам він толковий, я з ним колись работав. Поэтому кому надо, обязательно звертайтесь. Е, Таке відео по обслуживанню B M W. Е, Кому було цікаво, обязательно підписуйтесь на канал і ставте лайк. Е, Тут ви побачите, як збити міжсервісний інтервал. Пока-пока.